У SendPulse ви можете створити та завантажити персональний сертифікат для кожного студента окремо, якщо шаблон стандартного сертифіката вам не підходить. Будь ласка, зверніть увагу, що ця опція доступна на тарифі Pro і вище. Щоб студент міг переглянути та завантажити персональний сертифікат у своєму кабінеті, вам потрібно створити його самостійно у зручній для вас програмі та зберегти файл у форматі P N G або P D F. Рекомендований розмір файлу до п'яти мегабайт. Далі вам потрібно назвати створений файл. Назва має складатися із I D курсу та імейл-адреси студента, з якою він зареєструвався на курс. I D курсу можна скопіювати з адресного рядка браузера при перегляді курсу у кабінеті викладача. При редагуванні назви сертифікату після I D курсу додайте нижню риску та імейл студента. Перейдіть до розділу «Сертифікати» і натисніть кнопку «Відкрити менеджер файлів». Створіть нову папку для сертифікатів курсу. Ви можете створити як одну папку для сертифікатів всіх курсів, так і окрему для кожного. Рекомендуємо назвати папку так, щоб потім легко знайти її у загальному списку. Завантажте створений сертифікат у папку. Перейдіть до налаштування потрібного курсу. Увімкніть видачу сертифікатів та виберіть опцію «Папка із сертифікатами». Вкажіть папку, яку потрібно використовувати для видачі. Тепер, після проходження курсу, студент побачить сертифікат у своєму кабінеті та зможе його завантажити чи роздрукувати. Якщо сертифікат не буде завантажений у зазначену в налаштуваннях папку або названий інакше, студент побачить повідомлення, що сертифікат ще не готовий. У такому разі він може звернутися до викладача, щоб завантажити сертифікат для нього.